Жодних репетицій перед спектаклем. Режисер пояснює, монолог має бути живим, наче сповідь. Посилки пахнуть уже перестали. А вдома, коли була последний раз, я вперше услышала, як пахне власне, мой дому. До цього слуху, як пахнуть чужі квартири і Перед глядачами грають не справжні актори, усі вони реальні вимушені переселенці, але відсутність професійних навичок не заважає їм передавати емоції. Кожен розповідає свою історію. От буквально сьогодні мені снідалось, бо я гуляю босиком по донецькому полю і бачу якісь странні растения. Чому по донецькому? Ну я пам'ятаю, що я стою посеред того поля босиком, Земля такая от перерита, чорна. Ну как от вродіка должны что то засіювати у спектаклі. Немає декорації. Акторам дозволили обрати тільки ті речі, які допоможуть розповісти про те, що їх пов'язує з домом для Анастасії. Пугач це книга та кружка. Я от поняла, що більше скучаю по своїм книгам і по своїй чашки більшої. Вот це перше було то, що я забрала сюди обязательно. Тобто, це, це речі, які мені про домі. Денис Денисенко на спектаклі лежить у ванні його історія про чужі та часом брудні квартири, в яких доводиться жити переселенцю. Скільки наших там переселенців, о, таких такі ж ми і, іщуть квартири, їм пропонують там якісь варіанти, в яких ну безумні о, ціни і от такі о, ванни, Да? І ти, ти, ти розстраюєшся, не зна Ні якоїсь невозможності, а вот, що діть те вот, ж саме, що ти ощущаєш вдома? Окрім режисера з акторами, аматорами працює психотерапевт. Каже, іноді на репетиціях не можуть стримати сліз. Люди, які приходять, у більшості відчувають самотність. Була у нас одна переселенка, коли ми ділили проект в Львові, которая год жила в отелі з сином. Без людей і атачества і приходилось виходити общатися з собаками. Німецький режисер Георг Жино не збирається робити з переселенців справжніх акторів. Його мета розповісти іншим про реальні почуття людей. Ніколи не человека артист. Тут человек скаже посоль. Посол, собственна біографія, посоль, собственно, бо дадим людям возможность поділитися своєю болі. Ошен ствісних єс потомчувство, що їх за своє не оставили одиноками. Прем'єра спектаклю, де схід відбулася з аншлагом. В один вечір довелося проводити два спектаклі, адже зал не зміг умістити усіх охочих. Глядачі задоволені. Якщо хоча б людей чоловік з спектакля і задумається, що вокруг них люди, то це вже буде добре. У листопаді відбудеться другий спектакль, де схід, але там же будуть історії інших людей. Юлія Бошко, Олексій Страйков, п'ятий канал.